Ти коли-небудь замислювався, які потяги вважаються найшвидшими у світі? Ну, знаєш, ті, що носяться по рейках зі швидкістю, від якої захоплює дух. Сьогодні ми розкажемо про справжніх залізничних гонщиків, від Тайваню до Японії, від Китаю до України. Найшвидші поїзди планети. Т H S R сімсот Т, Тайвань, триста тридцять п'ять кілометрів за годину, цей монстр перевозить майже тисячу пасажирів і має круїз-контроль, як у суперкара. Плюс спеціальна система амортизації, щоб уникнути аварій. Hyundai Rotem, Південна Корея, триста п'ятдесят два кілометри за годину, з дві тисячі дев'ятого року він мчить по залізницях, і навіть в Україні його можна зустріти. Хоча, як назло, під Полтавою він часто ламається. T G V Réseau, Франція, триста вісімдесят кілометрів за годину, вміщує триста сімдесят сім пасажирів і працює на двадцять п'ять тисячах вольт. Уяви собі такий розгін. Шинкансен, Японія, чотириста сорок три кілометри за годину, перший високошвидкісний поїзд з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, який досі вражає. Т Р нуль дев'ять, Німеччина, чотириста п'ятдесят кілометрів за годину, це маглев, поїзд на магнітній підвісці. Технологію винайшли ще в тисяча дев'ятсот сорокових, але лише у дві тисячі четвертому вона стала комерційною. Китайський рекордсмен. Раніше Китай тримав пальму першості з поїздом, який розганявся до триста вісімдесят кілометрів за годину. Він не лише швидкий, але й супербезпечний та екологічний. Його планують запустити на маршруті Пекін-Шанхай, тисяча триста вісімнадцять кілометрів. А ще є Хесе, він подолав тисячу кілометрів менш ніж за три години. Під час тестів його швидкість сягала триста дев'яносто чотири кілометри за годину. А що в Україні? Наш чемпіон – Сапсан. Це високошвидкісний електропоїзд від Siemens, названий на честь сокола, який пікірує зі швидкістю триста кілометрів за годину. Теоретично, Сапсан може розігнатися до триста п'ятдесят кілометрів за годину, але в Україні його обмежують двісті п'ятдесят кілометрів за годину. На ділянці Київ-Санкт-Петербург він їде двісті кілометрів за годину, але на одному відрізку, між Малою Вішерою та Окуловкою, розганяється до двісті п'ятдесят кілометрів за годину. До речі, українські сапсани мають особливість, вони ширші за європейські на тридцять сантиметрів через нашу колію. І можуть працювати навіть при п'ятдесят сантиметрів. Світові рекорди. T G V P O S, Франція, п'ятсот сімдесят чотири, вісім кілометрів за годину, рекорд дві тисячі сьомого року. Це швидше, ніж літають деякі літаки. M L X нуль один, Японія, п'ятсот вісімдесят один кілометрів за годину, дві тисячі третій рік. Це маглев, поїзд, який буквально літає над рейками.
А ще є Хаябуза, стильний японський поїзд, який розганяється до п'ятисот кілометрів в годину. Всередині рівень комфорту, як у літаку бізнес-класу. Майбутнє залізниць. Японці не зупиняються. До дві тисячі двадцять сьомого року вони планують запустити магнітну залізницю Токіо-Нагоя, а до дві тисячі сорок п'ятого – Токіо, Осака. Подорож між цими містами займатиме всього один год сім хв, удвічі швидше, ніж зараз. Отже, якщо хочеш відчути справжню швидкість, обирай правильні поїзди. А може, колись і в Україні з'явиться свій власний рекордсмен. Хто знає.